Друзі, ну що, це компост. І ви, мабуть, задасте запитанням, що тренер з 13-річним стажем, майстер спорту міжнародного класу робить в цій ямі з багном. Це компост. Компост що складається? Це просто курячі фекалії з сіном. І ми збираємо цей компост, нагортаємо в такі великі кучі, компостуємо. Потім ми його це все закриваємо плівкою, щоб почався повноцінний ефект бродіння. Для чого це все роблю? Просто банально я вже приблизно розумію свою стратегію. У мене немає ще цих полів, земель, але всі розуміють, якщо у тебе є курка, тобі потрібна земля. Земля для чого? Для того, щоб виробляти власний корм. У нас же комбікормова лінія є, ми зараз накатаємо рецептуру, будемо працювати. Будемо, я думаю, в найближчому майбутньому збирати урожай, давати класний результат прямо з цим золотом, прям пещера Аладдіна. Друзі, а тепер давайте попробуємо зловити цепочку. Працюєш тренером, потім будуєш сарай, де в тебе кури несуть яйця, потім вони тобі дають своїх власних курей, потім ти виробляєш комбікорм, потім збираєш, робиш компост, компостуєш, і потім починаєш працювати з полями для того, щоб далі розвиватися і прогресувати. Друзі, а ви плануєте своє майбутнє чи ні?